Добрий вечір.
Добрий вечір.
Граємо?
Можна.
Ви звідки?
Звідки родом чи звідки?
Ну, де ви зараз?
Де зараз? В Євросоюзі. А ви де зараз?
Ну, я в Києві. То приймайте запрос.
А, зараз, да-да-да. Слухай, це, а що там штормять эти мужчин там на вулицях, да, дивлюся там такі відео душераздираючі, короче, ганяються міліція, поліція, там, ТЦК, там всяке таке.
Нормально.
Та я думаю, що це не є нормально.
Ну то все фейки. Де ви таке бачили?
Та це не фейки, да.
А де ви таке бачили?
Да повний інтернет такого.
Та то інтернет бреше. На інтернеті багато чого пишуть і показують. На заборах теж багато чого пишуть. І що воно там є?
А ти в це не віриш, да? <laughs> Ти в це не віриш, да, що людей забирають там по безпреділу, короче, крутять їх там в ТЦК там і так далі, да?
Я новості не дивлюсь.
Ага, а я дивлюсь. <laughs>